Вкрий мене своїм крилом.
Вітаємо, друзі! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить, бо це ще одна нагода почути про те найголовніше, що повинна знати кожна людина, щоб мати добру вічність. Сьогодні поговоримо про час. Кожен день наближає нас до тієї миті, за якою перехід у вічний стан, або стан вічного блаженства, або стан вічних мук. Як правильно використовувати час земного життя? Запитаємо в пастора.
І справді, варто щодня нагадувати собі про швидкоплинність часу, щоб не помилитися і не опинитися там, де вічно бути не захоче ніхто. Тому Біблія закликає, щоб ми обережно поводилися з часом. І кожній людині хотілося б провести своє життя якомога мудріше та правильніше. І ось що Писання радить усім нам. Отож, уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Існує багато алегорій, які порівнюють наше життя з ударом молота, з польотом птаха, з парою, з травою та цвітом на траві і багато інших порівнянь. Апостол Петро каже, що слава людська як цвіт на траві. Повіє вітер і в'яне квітка, і слава та краса її облітає. Нам здається, що попереду ще багато-багато років. Але що таке десять, двадцять, тридцять років? Та й навіть шістдесят, сімдесят років? Це ніщо порівняно з вічністю. Ці роки дуже швидко минуть. Тому перед усіма нами стоїть архіважливе завдання – прожити свої роки правильно та розумно.
Чи кожна людина може виконати це надважливе завдання і що для цього потрібно?
Коли людині ставлять фатальний діагноз, вона докорінно змінює своє мислення. Тому ті, хто нині живе на землі, ще мають шанс усе змінити, і для них ще є така можливість. В останній книзі Біблії, в об'явленні Івана Богослова, Христос на самому початку вказує на ціль її написання.
щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І знання того, що очікує наш Всесвіт, Слово Боже називає блаженством. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому. Час бо близький. Останніми словами Христос ніби спонукає не згаяти відведеного Богом часу Господньої благодаті. Він застерігає, що на зміну сьогоденню прийде щось доти невідоме, і говорить, що воно близько. За свідчення Христа, Його апостолів та старозаповітних пророків, цей час буде дуже важким. Такого на землі не було і не буде. І в книзі Даниїла ми читаємо: «І буде час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. І того часу буде врятований із народу кожен, хто буде знайдений записаним у книзі». А в Євангелії від Матвія в двадцять четвертому розділі написано так: «Бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу аж досі, і не буде. І коли б не вкоротилися ті дні, не спаслася б ніяка людина, але через вибраних дні ті вкоротяться». І в посланні до Тимофія ми читаємо: «Знай же це ти, пише апостол Павло Тимофієві, що останніми днями настануть тяжкі часи».
Ми живемо в дуже нелегкі часи. Чи можна припускати, що це саме ті часи, про які Павло писав Тимофію? Чи не є ми свідками тих мук породільних, про які попереджав Ісус у двадцять четвертому розділі Євангелія від Матвія, описуючи ознаки останнього часу?
Так, певні сигнали про наближення нечуваної скорботи ми вже бачимо. Та почнеться все, як припускають деякі дослідники Слова Божого, із підхоплення землі Христової Церкви і Духа Святого. Тоді виявиться чоловік гріха, син погибелі, котрий високо піднесеться, назве себе Богом і святинею, і в храмі Божому засяде, видаючи себе за Бога. Сьогодні багато людей примирюються з Богом саме через хвороби і страждання. Але коли настануть ті останні важкі часи, все буде навпаки. В книзі «Об'явлення» в дев'ятому розділі читаємо: «І в ті дні люди смерті шукатимуть, та не знайдуть її. Померти вони захотять, та втече від них смерть. І так буде, бо це сказав той, кому ім'я істина».
Навіть при переміні неба і землі його слово завжди залишається незмінним. Хвороби і моровиці, які в майбутньому охоплять усе людство, на відміну від нашого часу благодаті, нікого не приведуть до покаяння. Навпаки, вони викличуть жорстокість і навіть богозневагу. Тому в дев'ятому розділі, у двадцятому і двадцять першому віршах говориться: а решта людей, що не вбита була цими поразками, не покаялась за діла своїх рук, щоб не кланятись демонам, ані ідолам золотим, і сріблим, і мідяним, і кам'яним, і дерев'яним, що не можуть вони ані бачити, ані чути, ані ходити. І вони не покаялися в своїх убивствах, ані в чарах своїх, ні в розпусті своїй, ні в крадіжках своїх.
Часто й, мабуть, не за горами, бо вже й сьогодні безліч людей займається такими справами, не думаючи каятися.
Маєте рацію. Ще кілька років тому магія і чаклунство переслідувались, а нині вони виходять на рівень багатогалузевої науки. Хто не чув про усіх тих віщунів та мольфарів? Але мало хто знає, що багато пацієнтів цих так званих цілителів стають постійними відвідувачами психіатричних клінік або ж невиліковними душевнохворими. А під такими, здавалося б, науковими назвами, як екстрасенсорика, біоенергетика, астрологія, ховається все той же гріх ворожбитства. В книзі «Повторення закону» ми читаємо: «Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку через огонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих. Бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке. І через ті гидоти Господь Бог твій виганяє їх перед тобою. Бездоганний будеш ти перед Господом, Богом своїм. Бо ці народи, що ти посядеш їх, слухають тих, хто ворожить по хмарах та ворожбитів, а ти не таке дав тобі Господь Бог твій». Або подружня зрада. Для багатьох вона стала нормою, не кажучи вже про масовий нелегальний перелюб. І ще одна небезпека останніх часів – популяризація різного роду сатанинської та окультної літератури. Без проблем сьогодні можна придбати посібник з астрології, магії чи ворожбитства. Вони відкрито продаються на книжкових лотках. А дитячу літературу швидше можна назвати підручниками з магії для дітей. Шановні батьки, пильнуйте, що читають і в що грають ваші діти. Не дозволяйте князеві віку цього занапастити їхні душі.
Люди не люблять думати про останній час. Так простіше, бо можна жити, як живеться, а там, мовляв, як усі, так і я. Але якщо взяти до уваги ці застереження, про які ми сьогодні говоримо, то стає очевидно, що час той справді скоро настане. Зрештою, для кожного з нас точно настане наш особистий кінець віку цього.
Тому треба про це думати. За кілька днів до смерті Христос заповідав: «Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, та стати перед Сином Людським». У тій же книзі «Об'явлення» в десятому розділі ми читаємо про те, що часу вже не буде. А в посланні до Галатів написано: «Тож тому, поки маємо час, усім робім добро, а найбільше одновірним». Друзі, поки наша душа перебуває в тілі, ми підпорядковані законам часу і простору. Бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Але настане момент, коли час трансформується у вічність, і тоді часу вже справді не буде. У світі, де панує вічність, не буде більше ані смерті, ані ночі, ані хвороби, ані страждань, ані сліз, ані горя, ні біди. Відомий фокусник-ілюзіоніст Урі Геллер, житель Ізраїлю, може зупиняти годинник на лондонській вежі Біг Бен. Але зупинити час він не може. А Бог за часів Ісуса Навина зупиняв і сонце, і час. Мудрий Еклезіаст стверджував, що є час для всякої речі під небом. Час народжуватись і час вмирати, час садити і час виривати. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Час родитися і час помирати, час садити і час виривати посаджене, час вбивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час реготати, час ридати і час танцювати, час розкидати каміння і час каміння громадити, час обіймати і час ухилятися обіймів, час шукати і час розгубити, час збирати і час розкидати, час дерти і час зашивати, час мовчати і час говорити, час кохати і час ненавидіти, час війні і час миру. А один з американських президентів Бенджамін Франклін якось зауважив: якщо час – це найдорогоцінніша річ, то неправильне розпорядження часом є найбільшим марнотратством.
Однак чомусь багато людей займаються лише тим, щоб вбити якимось чином час, якось його згаяти. І цим фактично звершують духовне самогубство, спилюють гілку, на котрій сидять. Одна притча розповідає про людину, яку переслідував хижий звір. Утікаючи, вона залізла на дерево, що росло над прірвою. А корені цього дерева підточували і гризли дві миші – біла і чорна, які символізували день і ніч. Це напрочуд дуже влучна алегорія нашого життя. День у день ми стрімко наближаємося до вічності. Тому, друзі, не нехтуймо Божою добротою і Його довготерпінням. Дозвольте Господу трансформувати ваше життя так, як жодна людина трансформувати не в змозі. А для цього у смиренні і покаянні зверніться до Нього. Тільки сила Голгофської жертви може відродити вас до вічного життя. Сьогодні день спасіння. Відчиніть своє серце перед Ісусом, і Він увійде, і почнеться чудо відродження. Ось я стою під дверима та стукаю, каже Христос. Коли хто почує мій голос і двері відчинять, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Амінь.
І цього щиро бажають вам журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До нових зустрічей на радіо «Поклик».
Я йшов до тебе, як зумів, та крік за роком промайнув, багато істин зрозумів, але ще більше не збагнув. Твоя любов, як світла суть, яка дарована з хреста. Ти мій початок і мій путь, і вічність в небесах твоя. Кого крім тебе ще я маю, у злетах і падіннях знаю, як ти мене ходити вчив, як на руках мене носив.
З тобою зустрічі чекаю, стараюсь правдою живу, і твою ниву обробляю, щоби не було полину. Вже скоро ти приймеш роботу і зважиш серце і мій шлях, мій Отче, за твою турботу прослався в ангельських піснях. Кого крім тебе ще я маю, у злетах і падіннях знаю, як ти мене ходити вчив, як на руках мене носив. Кого крім тебе ще я маю, у злетах і падіннях знаю, як ти мене ходити вчив, як на руках мене носив, як на руках мене носив.